Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. І сьогодні спілкуємося із Оксаною Макарук, начальником управління охорони здоров'я Кіровоградської міської ради. Доброго вечора, Оксана Олександрівна.
Доброго вечора.
Нашим глядачам я озвучу тему нашої сьогоднішньої зустрічі. 4 лютого визначено як Всесвітній день боротьби із раком. На жаль, ця тема, ця проблема є актуальною і для Кіровограда. І говоримо сьогодні здебільшого про це, але якщо залишиться час, поговоримо і про медицину Кіровограда в цілому. Отже, Оксана Олександрівна, наскільки гострою є проблема сьогодні? Я знаю, що вона існує для області в цілому, однак все-таки хотілося б вірити, що тенденції такі, що ми якби все далі від неї.
Ця проблема є гострою не лише для області, для міста, для України. Це є загальнолюдська проблема, тому що все людство, на жаль, хворіє на онкологічні захворювання. Якщо брати всесвітню таку статистику, щороку захворівають вперше на рак 12 мільйонів і щороку помирає 7 мільйонів чоловік від раку. Доведено, що 40% при ранньому виявленні можна було б врятувати життя. Також доведено, якщо при правильному способі життя і при профілактиці, третину цих випадків взагалі можна було б запобігти. Що стосується для області, для Кіровограда, це проблема найактуальніша, тому що взагалі Кіровоградська область займає сумне лідируюче місце по Україні саме по рівню онкозахворюваності, а місто Кіровоград перевищує середньообласні показники по захворюваності на 28%, а середньоукраїнські взагалі на 58%. Тобто це дуже страшна і сумна статистика. Хочу зазначити, що в структурі захворюваності, смертності онкологічні захворювання посідають друге місце після серцево-судинних. І, на жаль, 30% страждає від них це працездатного населення. Тому ми маємо такі сумні наслідки, такий сумний стан здоров'я, тому що ці основні групи захворювань, як серцево-судинні і онкологія, формують здоров'я нації.
Статистика дійсно страшна, так.
Ми бачимо, який стан здоров'я нації на сьогоднішній день і здоров'я населення нашого міста.
Оксана Олександрівна, прозвучало від вас слово профілактика, тобто і для раку теж є профілактика?
Так, є профілактика. Я ж говорю, що третину випадків захворювань взагалі можна було б запобігти. Всесвітньою організацією охорони здоров'я визначено, що основними засобами профілактики є це здоровий спосіб життя. Як не банально це звучить, але це є так. Це відмова від шкідливих звичок, тютюнопаління стоїть на першому місці, вжиття спиртних напоїв, гіподинамія, також правильне харчування, канцерогени, які ми вживаємо щодня, екологія. Хочу знову акцентувати увагу на спалюванню листя, те, яке ми регулярно щороку проводимо, зокрема в приватному секторі. Це дуже надзвичайно сильний канцероген. І ще хочу сказати, що стрес, всі ці фактори порушують імунну систему людини і починає розвиток ракових клітинок.
що в свою чергу спричиняє до онкозахворювань.
Ті, хто мають уже таку проблему, де можуть отримати допомогу в Кіровограді? Кіровоградський онкологічний диспансер – це установа, яка всій області надає допомогу в цьому сенсі. Саме місто Кіровоград пропонує якусь альтернативу чи, можливо, допоміжну якусь гілку?
Однозначно. Онкологічний диспансер – це вже спеціалізований заклад, де проводиться специфічне лікування, спеціалізоване. Але рак ми повинні виявляти на ранніх стадіях. Тільки тоді це запорука його вилікування, тому що ці випадки, якщо були вчасно діагностовані на ранніх стадіях, вони однозначно виліковуються. На жаль, 15% хворих в нас в області, це більший відсоток, потрапляють до лікаря вже в запущеній стадії. Тому основна профілактика – це те, що я озвучила. І другий фактор профілактики – це щорічне проходження медичних оглядів. Медичні огляди проходяться не на базі онкологічного диспансеру, а на первинній, вторинній ланці, яка у нас працює в місті. Тобто це наші центри первинної медико-санітарної допомоги, звернення до дільничих лікарів і поліклініки. Поліклініки у нас на сьогоднішній день максимально оснащені всім сучасним обладнанням, яке дає змогу вчасно діагностувати передпухлинну і пухлинну патологію, запідозрити, діагностувати, направити на дообстеження і на лікування вже в онкодиспансер. Хочу зазначити, що в поліклініках ми створювали центри ранньої діагностики, які укомплектували всім необхідним обладнанням, це фіброгастродуоденоскопи, ректороманоскопи. В цьому році, в минулому році, в 2014-му, ми купили 2 УЗД-апарати, п'ята поліклініка, лікарня швидкої меддопомоги, сучасні нові УЗД-апарати, які необхідні для діагностики раку. У нас в першій поліклініці встановлений мамограф, на якому ми працювали в 2014 році. І наприкінці 2014 року ми придбали нарешті вперше в місті, тому що в нас не було взагалі такого апарату, це імуноферментний аналізатор, який дасть змогу визначати онкомаркери. Перш за все, це буде вчасна рання діагностика проводитися раку передміхурової залози, раку яєчників у жінок.
Угу.
Тому обладнання є, спеціалісти є. Хочу сказати, що ми працюємо і над кадровим потенціалом. У нас в кожній поліклініці є лікарі відповідальні саме за онкологію, за онкологічний напрямок роботи. В цьому році ми взяли кваліфікованого лікаря-спеціаліста, переселенця з Луганська, який у нас працевлаштований в першій поліклініці саме лікарем-мамологом. Це також великий плюс для нас, тому що раніше в місті не було таких спеціалістів.
Угу. Скажіть, будь ласка, стосовно виїзних обстежень, пам'ятаєте, була така практика у вас час від часу у різних районах?
Профілактичні медичні огляди.
Так, ви говорили про те, де це має відбутися, і люди йшли, і були результати. Щось подібне плануєте на цей рік?
Плануємо. Я хочу анонсувати, що ми плануємо саме до цього дня раку. Чого ми зараз не проводимо такі масові виїзні профілактичні медичні огляди. Практика показала, 3 роки ми пропрацювали, оглянуто понад 25 тисяч осіб.
І пішов уже цикл. Ходять і відвідують ці профогляди лише ті люди, які постійно відвідують поліклініку, які постійно обстежуються.
Угу.
На жаль, те неорганізоване населення, яке не обстежувалось, воно знову ж таки не з'являється. Насильно ми не можемо кожного залучити, але основна профілактика – це раз в рік прийти до лікаря, жінкам оглядовий кабінет зробити соскоб, не потребує взагалі ніяких фінансових затрат.
Угу.
Це проста процедура, проста маніпуляція, безболісна, і оглядові кабінети є в кожній амбулаторії, в кожній поліклініці. Зараз ми проводимо такі акції, точкові, скажімо так, які будуть присвячені конкретно окремій нозології. Зараз іде в нас тема по раку. Я хочу анонсувати, що з понеділка в нас буде 3 дні проходити в поліклініках така акція. Будуть направлятися на обстеження безкоштовне, на ультразвукове обстеження для діагностики раку щитовидки, раку молочної залози та інших локалізацій. Також ми з 2 числа, тобто з понеділка, плануємо запустити в роботу саме цей імуноферментний аналізатор, де будуть забрані аналізи крові для проведення обстеження, визначення онкомаркерів. Скажу відразу, що це буде в вигляді акції. На подальше це утримання і закупівля реактивів дуже дороговартісна, тому, можливо, будуть залучатися кошти пацієнтів, але я вважаю, що діагностувати вчасно – це набагато дешевше, ніж потім лікувати.
Безумовно, це питання життя, так?
Так.
Маємо ще буквально півхвилини, але раз уже мова зайшла про гроші, без яких нікуди. Бюджет уже ухвалений кіровоградський на цей рік. Яка доля в ньому саме медицини?
Хочу сказати, що в цьому році медицина вперше працює по такому фінансовому механізму, як він є. Законом про держбюджет запроваджено фінансування медичної галузі взагалі по Україні у вигляді медичної субвенції. Кошти йдуть з державного бюджету, розпорядником коштів є Міністерство охорони здоров'я. Ця субвенція буде розподілятися, спрямовуватися вже на місцеві бюджети. Тому я хочу всім медикам міста, це стосується і області, але я про місто говорю, що ми фінансуємося не з міського бюджету, фінансуємося з державного. Субвенція міністерства буде щомісячно, подекадно, тобто 3 рази на місяць ми повинні отримувати кошти цієї субвенції і спрямовувати її на основні потреби закладів.
Угу.
Хочу зазначити, що розмір субвенції 157 мільйонів 648 тисяч.
Угу.
100% потребу не забезпечує вона. Першочергово прийнята постанова Кабінету міністрів 23 січня номер 11, якою визначений порядок реалізації даних коштів. І першочергові спрямування – це виплата повністю 100% заробітних плат медичним працівникам і виплата комунальних послуг, утримання закладів.
Ну, ми не забули за захищені верстви населення, передбачили кошти для забезпечення їх пільговими рецептами. Виділені кошти окремою програмою пішли для лікування учасників АТО, тобто такі от соціальні заходи в нас збережені.
Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. І глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із Оксаною Макарук, начальником управління охорони здоров'я Кіровоградської міської ради. Лишається бажати усім бути здоровими. Такою була тема дня. Дякую ще раз.
Дякую вам.